Порівняно з 2021 роком, у 2022 на Сумщині спостерігається економічний спад, зазначив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Пов'язаний він передусім з повномасштабним вторгненням російської армії на територію України та тимчасовою окупацією деяких територій нашого регіону.
З великою кількістю руйнувань, які є у нас в регіоні, і, звичайно, це пов'язано і зі значним зниженням економічної активності наших підприємств через військові дії, через постійні обстріли.
Для більш ефективної реалізації політики розвитку економіки після деокупації області запрацювала Агенція регіонального розвитку. Спільно з міжнародними партнерами вона діє в напрямку залучення інвестицій, здійснює підтримку бізнесу, співпрацює з експертно-кредитною агенцією.
Багато зараз проєктів почали міжнародних, таких як USAID, наприклад, цікавитись Сумською областю. До цього часу ми там не були в них в пріоритеті, але ми єдиний регіон, який розробив таку стратегію на 3 роки. Ми швидко там зорієнтувались і розробили цей документ, вписали в нього там проєктні ідеї, які ми бачимо спільно з бізнесом і з органами місцевого самоврядування, з мерами, з головами громад, з мерами великих міст області. І цей документ дає нам можливість сьогодні говорити з нашими партнерами мовою стратегії, мовою планів і мовою того, що ми знаємо, що ми будемо робити через місяць, через два, через рік, через три.
Наразі близько 60% економічно активних підприємств Сумщини відновили свою роботу. Решта заявили, що хочуть продовжувати діяльність на території області.
Реалізовано продукції нашими підприємствами на суму 35,5 мільярдів гривень. Що стосується капітальних інвестицій, то підприємствами області, не дивлячись на те, що в країні війна, вкладались власні кошти, вкладались кошти інвесторів виробництва, і 2,5 мільярди гривень за 9 місяців 2022 року було проінвестовано коштів, власних коштів самими підприємствами.
Попри воєнні складнощі 2022 року тривала збиральна кампанія. Зокрема, було обмолочено 353 тисячі гектарів площі, зібрано більше 2 мільйонів тонн зерна. Під озимими культурами наразі знаходиться 62% від посівних площ.
Ви знаєте, в яких умовах доводилось сіятись під обстрілами, між мінами, ще коли тут фактично знаходились російські війська, нам вдалося засіяти там 93-95% площ Пахотних площ ріллі області. Це навіть більше, ніж деякі регіони, в яких не було бойових дій і в яких фактично на території яких не ступала нога російських окупантів.
За словами пана Живицького, місцеві аграрії засіяли поля практично до самої лінії кордону. Через обстріли комбайнери та трактористи працюють у бронежилетах та шоломах. Були й неодноразові підриви на мінах сільгосптехніки.
Не дивлячись на те, що багато техніки було просто розстріляно, зруйновано, знищено, багато техніки було вкрадено і вигнано просто на території Російської Федерації, Краснопільська громада, інші там прикордонні громади, там просто забирали техніку і вивозили, просто крали у наших сільгоспвиробників. Але фермери місцеві от засіяли там 100% площі.
Також очільник області зауважив, що з 4522 частково або повністю зруйнованих внаслідок воєнних дій об'єктів 1773 були відновлені.
9 мостів, повністю відновлено один міст в Чумакова, великий міст через Сейм, вже оголошено тендер за принципом проєктуй будуй. І в наступному році, я сподіваюся, що буде обрана служба автомобільних доріг підрядника, який буде виконувати роботи по відновленню мосту, повноцінному відновленню мосту через Сейм в Чумакова, для того, щоб не було об'їзду. І з північної частини області у нас була хороша комунікація.
На відновлення об'єктів було витрачено 250 мільйонів гривень з державного бюджету, плюс 136 мільйонів гривень – це кошти, закуплені Укрзалізницею на будівельні матеріали. Також велику підтримку надають різні міжнародні організації, які працюють на Сумщині.
По пошкодженим зруйнованим закладам, закладів освіти 124, закладів соціального захисту 22, закладів культури і спорту 105, закладів охорони здоров'я 47, об'єкти життєзабезпечення 144, адміністративні будівлі 69, житлові будівлі багатоповерхові 385, житлові будівлі приватні садиби 2374, промислові підприємства 55, мости, дороги 291 об'єкт.
Відзвітував Дмитро Живицький по жертвам російської агресії. Зокрема, зі 172 військовополонених було звільнено 102 людини. Вбили окупанти 158 мирних мешканців Сумщини. Продовжує ворог наносити удари і по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Працюємо з енергетиками, щоб мінімізувати час вимкнення електричної енергії. Сьогодні, сподіваюся, якщо всі будуть економити і мінімально використовувати електроенергію, то ми зможемо надалі застосовувати графіки плюс 4, мінус 2. Це більш-менш прийнятний графік, до якого вже люди звикли, і той, якого ми щоденно прагнемо, але, на жаль, через велике перевикористання ліміту Застосовуються графіки мінус 4 плюс 2.
Також пан Живицький проінформував, чи діятиме у новорічну ніч на Сумщині комендантська година.
Змін комендантської години ми вводити не будемо. Рекомендуємо людям, ті, хто хочуть відвідувати своїх гостей, робити так, як вони завжди роблять. До 23 години дістатися гостей і після 4-ї покинути місце святкування.